Привіт усім! Рада усіх вітати, друзі. Так, сьогодні маємо четвер. І на диво в нас сьогодні холодно. Холодно, вітерець, ну як, відносно, десь коло 19 градусів. Але вітерець такий холодний, пронизливий. Ніби десь поблизу впав град. Не знаю. Я до обіду, у нас вже зараз обід, до обіду на городі. То добре змерзла, бо трохи сапала, друзі, вже огірки нам <laughs> зійшли, ми другий раз посадили, кукурузу, коротше, все наново пересапувала. То змерзла, <laughs> то знаєте, що змерзла? Вітерець холодний такий подуває. Холодно. Добре, то я вже зранку вспілася наробити. Знаєте, як нас кажуть? <laughs> Хто зранку встає, той до обіду <laughs> вже добре наробиться. Так само я. Зранку встала, але вже все, і город обійшла майже. Так, що я хочу далі робити? Бумик мені заважає, бо бавиться цяцьками. Я сьогодні можу собі вже дозволити відкрити один сир. Так, ну ходіть, покажу. Так, йдемо до наших сирів. Я можу взяти сьогодні качоту. 2-3 червня качота. 10 днів визрівання. Сьогодні вже є 10 днів. Зараз розріжемо, подивимося. То робила вчора королівський. Вчора ще робила, який оцей останній. На обсушці стоїть. Ті ще ні, отой треба сьогодні, певно, ага, вже все сухенький, треба покрити латексом. Ну, беремо качоту. Що, беремо ту більшу, певно. Не знаю, одна з другого, одна з третього. Зараз подивимося. Вже нас і питають, може ми продаємо ті сири, ну, виготовляємо, щоб продавати. Ні, друзі, ми наразі... А то вже палет його. Наразі я роблю для себе, для своєї сім'ї. Що я зараз буду їх продавати, а потім буду купляти в магазині такі дорогі, по-перше, а по-друге, <laughs> не такі натуральні, як з домашнього. Ну що таке, ну, знаєте, кажуть, любім Боже правду. Ну, продам зараз з натурального молока, яка робила сама, а потім буду купляти такі з хімією зі всім. Так що ні-ні-ні, поки що ні. Так, йдемо, беру ніж, пробуємо. Треба було його латексом не покривати, але вже покрила, та й давайте тако. Твердий. О, Так. Ось такий. Бачите, як латекс знімається? Як пленка. Бачите як? Ось раз, все. Латекс знявся. Ну що, пробуємо. Пробуємо сирочок качоту. Добрий. Зараз попробую його плавати. До речі, він має стояти. Може стояти в латексі 2 місяці. Угу. Не видно, камера засвічує. А що засвічує? Не знаю. Не можу поняти, що вона засвічує. 2 місяці в латексі може стояти. Вона нас тільки не достоїть. Угу. Зараз пробую плавати. І що вам скажу, він плавиться. Хоча йому всього-навсього 10 днів. Бачите? І він плавиться. Низько прийшов. Так ще смачніший. Будемо сьогодні робити піцу. Це, друзі, і невелика та головка. Десь біля 600 грам вона має. Ну, це ж 5 літрів молока, це ж, ну, там не з 20 літрів, 30, що мають люди великі об'єми, роблять великі головки, а то всього-навсього 5 літрів. Але я їх наробила багато і ще нароблю. У мене стільки заквасок страшне. Тому забезпечу сиром повністю свою сім'ю. Буду піцу пекти. Тим більше Артур мій приїде, він так любить сири, друзі, що то все в нього піде на ура. Він все ріже, ріже, ріже собі. Так що поки що ні, поки що не будемо продавати, бо чого воно не фіксує, не знаю. Я задоволена. Я вам скажу, друзі, по правді зайшло мені, і я не, як би вам сказати, не є велика поціновувачка сирів. Ну, є, то є, нема, то нема, в мене такого нема, щоб я так хотіла сиру. А то щось не знаю, один, другий, третій кусочок і зайшло мені нормально, <laughs> так таке добреньке, ну. Добре. Я маю тільки роботи, йду. Так, що в мене? У мене Дениско <laughs> на фоні. Я нарізаю філе. Зараз його обсмажу і буду тушити. Хочу зробити піцу. Так.
Посолила, поперчила італійські трави і тушимо наше філе. В теплому молоці розбавила дріжджі, посолила, поперчила і дала, друзі, трошечки цукру, десь пів чайної ложечки. Зазвичай я даю масло, але зараз немає просто масла розмороженого. То дам трошечки майонезу. Ну, а також буде пухке тісто, якщо дати майонез до тіста. Десь столова ложка тут є. І муку. Так, щоб було не забито. Мішаємо тістечко. Так, тістечко зробила, розкатала. Бляшку підготовила, пергаментом застелила. Викладаю на бляшку. Ось так. Тут розмішала томатну пасту і майонез. Гарненько зараз будемо зверху на піцу мастити. Тушила, аж парує. Гарненько сюди також розподіляю. Можна і з ковбаскою, але, друзі, маємо своє філе, то нащо ковбаски. Даю ще помідорку. Друзі, по чому у вас помідори? У нас по 100, 112 гривень. Але це вже такі справжні. Вже такі не пластмасові. Бо ті, що пластмасові, такі, <laughs> так помідора, бутафорія ми кажемо, то по 90. 80 навіть є. А оці вже такі смачні, соковиті, ну, справжня вже помідора. То ще, на жаль, дуже дорогі. Ще 112 гривень за кілограм. Ну, але вже, знаєте, якщо спробував таку помідору, ну, ти вже не хочеш тої пластмасової. <laughs> Ти вже хочеш відчути той смак помідори. Так, помідорку зверху. І ще сир. І ставлю пекти. Ось така смак. Ставила пекти, згадала собі, що хочу ще зверху кропику зеленого. Зараз йду ще кропику вирву. У нас вітер вже стишився. Ходи, ходи. Вітер стишився. І вже. Ой, треба браму відкрити. Я сьогодні на дворі взуття перемила, шльопки. Та й була тут во, закрила, бо думаю, що бумік мені не вивтікав, але зараз чоловік заїде додому, брама закрита. Відкриємо. Відкриємо. Вже ніби тепліше було зранку. Зранку такий вже був холодний вітер, такий просто пронизливий. Я ж змерзла, поки сапала. Ну, А то й сюди, а то й сюди. Але хоч не переживаю, дала таблетку ту сімпаріку. Тепер мені пищить в телефоні, коли маю давати наступний раз. Пильную. То вже всі пильнують, то вже Артур зразу. Бомікові дала таблетку. Тато все переживає. Та бо то страшно, як тепер такі кліщі страшне. Скільки собак загинуло за ті кліщі. Так? І він два рази. Такий був слабий, що ледве його витягнули. Так що мені ліпше дати тих 300-400 гривень за ту таблеточку і мати спокій. А потім, боже, страшні гроші йдуть. Там же тисячі йдуть, не сотки. А головне, щоб витягнути. Що там вже хто дивиться? Давай, йдемо, та ж скоро, бо там піца печеться, та рухай дупою тою білою. Тик-тик-тик. Так, я вже тут все пересапала. Вся кукуруза. Сьогодні все сапала. Йдемо до кропику, кропику, кропику. Кропику. Ще трохи треба буде рвати вже в цей морозилку. А я ще маю з там того року. Той, що з там того року, треба забрати, друзі. Той, що з там того року, треба буде забирати. А викину курам, та й все. Є молодий. Пахне. О, пахне. Вже би картопельки. Тихо, вже ся вдарила в голову, а люди. Пішли. Гайда додому. Гайда додому. Все, піца готова. Все спеклося. Така доволі велика вийшла. Так, вечерю я зготувала. Все, піца готова. Вечеря <laughs> є. Сьогодні студент приїжджає. Він таке любить. А я ще сьогодні, друзі, маю до мами заїхати, ще треба мені в магазин поїхати. Так що продовження буде на сільський блогер. Так що зустрінемося ще вечором. Наразі па-па.